У 2017 році в Україні запрацювала інша система освіти під назвою «Нова українська школа». Тодішні першачки зараз уже в сьомому класі, тож Міністерство освіти і науки починає тестувати пілотну програму для старшокласників.
Дитина, яка іде, обирає для себе академічне спрямування, тобто йде в старшу школу, а не в коледж чи заклад професійно-технічної освіти, має обрати для себе якийсь профіль: математичний, біологічний, біотехнологічний, інженерний, мовно-літературний.
Реформу запроваджують, аби покращити систему освіти, надати учням самостійно впливати на обраний профіль та змінити мережу навчальних установ, створивши на базі шкіл ліцеї та гімназії.
Світ змінюється і попри війну, попри всі наші обставини, світ розвивається дуже швидко. І на сьогоднішній день ми маємо готувати дітей до того світу, в якому вони будуть жити через 5, 10 років, 20 років. Маємо йти в ногу в час.
У старшій школі учні навчатимуться 3 роки, а не 2, як це було раніше. Окрім того, здебільш такі навчальні заклади будуть відокремленими.
Тобто це будуть окремі юридичні особи, окремі інституції, які будуть саме старшими профільними школами. Вони мають бути великими для того, щоб могли реалізувати концепцію, яка буде закладена в цю трансформацію змісту освіти, про яку ми сьогодні будемо багато говорити.
За такою системою наразі працює 6 ліцеїв Житомирщини. Планується, що на території нашої області буде 65 таких навчальних закладів.
Не кожна громада буде мати такий спеціалізований ліцей. І ми розуміємо, що в таких умовах треба буде обов'язково забезпечити підвезення учнів до ліцеїв за необхідності будівництва місця, де б вони могли проживати протягом навчального тижня.
Серед головних викликів під час підготовки до реформи – нестача кваліфікованих кадрів. Через зміни вчителі повинні підвищувати рівень знань та навичок, аби відповідати тенденціям європейської освіти.
Передбачається програма підвищення кваліфікації, передбачається програма підвищення професійного рівня вчителів. І до цього вже готуємося ми зараз, готуємося, проводимо відповідні і курси, і підготовку для вчителів. Проблема така є. Я думаю, що вона буде. Ну, будемо працювати над тим, щоб максимально кадрами, звичайно, що це мають зосереджені бути найкращі педагогічні кадри саме в таких ліцеях.
Такі зміни дозволять учням вивчати те, що їм справді подобається, а також допоможуть підготувати абітурієнта до здобуття вищої освіти. Реформу старшої школи планують завершити до 2035 року. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.